Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Дебелий Олег Анатолійович, воїн Збройних сил України, боєць роти охорони третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе Київської області. Згодом боєць сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Людина великої честі, сили духу та безмежної відданості Україні. Дебелий Олег Анатолійович народився четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Козин Миронівського району. З дитинства Олег захоплювався футболом. У складі футбольних команд неодноразово захищав честь Миронівщини, показуючи на різних турнірах професіоналізм, порядність, людяність. Був одним із кращих футболістів району. Завжди користувався повагою та авторитетом серед товаришів. Після закінчення школи працював у рідному колгоспі в селі Козин, Миронівському Зе Ве Ка Ка. У дві тисячі дванадцятому році став фізичною особою, підприємцем. В дві тисячі п'ятнадцятому здобув вищу освіту в Черкаському державному технологічному університеті. У будь-якому колективі, де працював, здобував авторитет, бо був відповідальним, щирим і людяним. З перших днів повномасштабного вторгнення Олег виконував завдання у складі роти охорони третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка Київської області, а на початку лютого місяця дві тисячі двадцять третього року був переведений до сімдесят другої окремої механізованої бригади Чорних Запорожців. Він сумлінно та дисципліновано ніс службу, виявляв стійкість і мужність, вірність військовій присязі та громадському обов'язку. Олег завжди був усміхнений, любив життя, з радістю йшов на допомогу всім, хто її потребував. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року під артилерійським та мінометним ворожими обстрілами на Донеччині під Вугледаром Олег загинув. Він врятував побратима, накривши його своїм тілом. Указом президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно та присвоєно звання «Почесний громадянин Миронівської громади». У Олега залишилася родина, син та дружина, мати і брат з сім'єю. Син сказав: «Мій тато – герой, який загинув, захищаючи рідну Україну». Похований у місті Миронівка. На фасаді рідної школи в селі Козин встановлено меморіальну дошку на честь загиблого героя. Кожного року напередодні Олегового дня народження в місті Миронівка проходить турнір з футболу «Кубок пам'яті Олега Дебелого». Цей турнір став символом вдячності та пам'яті про людину, яка любила життя, футбол і понад усе свою країну. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!